Всім привіт! Ви на каналі видавництва настільних ігор Feellindigo. Мене звати Антон, і сьогодні у нас на огляді гра «Наступна станція Лондон». Це гра про лондонський метрополітен, який є найпопулярнішим, найдовшим та найстарішим у світі. Він був відкритий у далекому тисяча вісімсот шістдесят третьому році. На даний момент у ньому нараховується одинадцять гілок, двісті сімдесят дві станції та він протяжністю чотириста два кілометри. Оце так метрополітен, реально дуже великий і реально дуже дивно, як я запам'ятав всі ці цифри. А тепер уявіть, що вам потрібно спроєктувати нову систему метрополітену Лондону. Наприклад, удосконалити його, зробити більш зручним, прокласти до нових станцій і, звісно, прокласти нові тунелі під Темзою, тому що цей метрополітен проходить ще й під річкою, яка є у Лондоні. Уявили? Чого це я? Уявляти вам нічого не треба буде, тому що саме цим ми і будемо займатися у цій грі. А насамперед хочу вам сказати, що ця гра грається від одного до чотирьох гравців і приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин у вас буде займати партію. Сама гра використовує таку собі механіку Flip and Write, яка дослівно переводиться як переверни та запиши. В принципі, цим ми і будемо тут займатися. І для початку розповім вам, як підготуватись до цієї гри. Спочатку ви берете собі аркуш. Кожен гравець свій. Цей, до речі, мною списаний. Після того, як у гравців є свої аркуші, кожен бере один олівець. Їх тут чотири кольори, можете брати собі будь-який, тому що ви потім їх будете передавати по колу. В цілому підготовку ми закінчили. Далі починається саме ігровий процес. Перший гравець, або як його тут називають, контролером, він, звісно, все контролює, але ще бере такий стос карт, в якому є два види карт: сині та рожеві. Добре перетасовує цей скид, і він потім буде відкривати карти. Тож, щоходу гравець відкриває нову карту, і гравці повинні прокласти лінію метро до того значення, яке є на цій карті. Наприклад, тут кружечок, от мені потрібно прокласти мою червону станцію до кружечку. І так буде відбуватись до тих пір, або поки не закінчаться всі карти, або поки контролер не відкриє п'ять ось таких рожевих карт. Якщо він викладе п'ять рожевих карт, а в колоді ще будуть карти, то цей раунд одразу завершується. Коли раунд завершився, гравці завершили свою гілку, вони підраховують очки тут же за цю гілку, це у нас є все внизу планшета, і передають свій олівець по годинниковій стрілці і отримують відповідно від іншого гравця інший олівець. Якщо ви граєте один, то ви просто берете інший олівець, який виклали перед собою. Вам потрібно буде використати всі чотири кольори. Тобто, незалежно від того, скільки гравців буде грати у цю гру, один, два, три або чотири, раундів завжди буде чотири, тому що у вас є чотири олівця і вам потрібно сто відсотків відмалювати всі чотири гілки метро. А це червона, чорна, синя і зелена. І насправді це все.
Кожен гравець малює чотири гілки метро, рахує за них бали і потім ще рахує бали в кінці гри. Але це ще не все, що є у цій коробці. У цій коробці також є два міні-доповнення. Перше з них додає завдання. Ось, наприклад, таке. Це завдання каже про те, що у вас повинно бути метро у всіх тринадцяти районах Лондону. Якщо на кінець гри так буде, ви виконаєте це завдання, то ви отримаєте додаткові десять балів. І таких завдань на гру дається два. Тобто ви можете виконати два завдання, і у вас, відповідно, буде плюс двадцять балів. Друге міні-доповнення – це ось такі картки. Їх всього чотири, і вони додаються до ваших олівців. Це такі супербонуси олівця, які можна використати один раз. Наприклад, чорний олівець має таку штуку, що ти можеш намалювати навколо однієї із станцій, до яких підходить чорна гілка, ось таку пунктирну лінію, і вона буде рахуватись не як одна, а як дві станції. Або можна зіграти якусь карту ще раз. Там є також тут будь-яку карту можна зіграти і зробити відгалудження. Ось такі додаються бонусні дії, і кожен гравець у свій хід може використати бонусну дію олівця один раз. Це дає трішки вам гнучкості і можливості, звісно, більше заробити балів. В цілому це вся суть гри. Ви просто відкриваєте карти, малюєте у себе лінію на своєму планшетику і відкриваєте наступну карту, і просто далі це малюєте. Потім підраховуєте бали за свої лінії метро, і все, це вся гра. Отже, що ми знаємо про цю гру? Що це доволі швидка гра в приготуванні, що це проста гра по правилам і, можливо, трошечки не дуже проста в підрахунку переможних очок, але він тут все одно цікавий. І ви просто один раз за хвилину в цьому розібрались, і більше у вас проблем з цим не буде. Це така собі гра-головоломка, у якій кожна партія буде відігруватись по-різному, тому що ви малюєте постійно різні гілки метро. Я маю на увазі, що зараз ми починаємо з чорної, потім зелену, і кожен раз у нас малюнок буде різний, тому що карти відкриваються по-різному, і кількість карт може бути різною. Ви можете відкрити всі одинадцять карт станцій і розіграти, у вас буде довга лінія метро з одинадцяти станцій або більше, якщо ви граєте з доповненням. Або ж ви можете відкрити всього п'ять або шість карт рожевих, і на цьому все. Ви закінчите свою лінію метро з п'яти карт. І, відповідно, гілка у вас буде з п'яти станцій, і ви заробите там десять балів, умовно, за це. Чому це така собі гра-головоломка? Тому що кожен хід вам потрібно буде продумувати і вирішувати, що ви будете робити далі. Наприклад, у мене зараз мені треба прокласти до кружечка та собі станцію, і у мене є декілька варіантів. Але при цьому карти у нас тут однакові, їх набір із одинадцяти штук. І якщо я розумію, що зараз я прокладаю до кружечка, і там у мене будуть тільки станції з квадратиками, від неї можна просунутись до квадратика, а квадратики всі вже вийшли з гри, то, напевно, це не дуже гарна ідея. І краще завернути в якусь іншу сторону. Ну і так далі. Тому кожен хід ви будете планувати щось наперед, але не факт, що у вас буде виходити саме так, як ви плануєте, і ви все одно будете підстраюватись під ті обставини, які у вас вийшли. Проте, Якщо ви будете гарно рахувати карти, то все ж таки щось ви прорахувати і спланувати точно зможете. Також, як на мене, тут дуже гарний дизайн у цієї гри. Він такий доволі мінімалістичний, коробка гарна, приваблива і цікава, гарно виглядає і на полиці, і вона невелика, і самі планшети, вони гарні і зрозумілі. І може на перший раз кажеться, що це, що це тут таке, нічого не зрозуміло, але після двох-трьох кроків ви зрозумієте, що тут до чого, і це взагалі перестане бути для вас чимось складним. Ну і ще тут є реально такий собі дух метрополітену. Всі ці малюнки на картах, на планшетиках тут є невеличкі малюнки, і коробка, вона передає цю атмосферу дуже гарно. Тож гра «Наступна станція Лондон» підійде тим, хто хоче собі таку собі гру-головоломку, красиву, маленьку і нескладну, де можна і одночасно будувати стратегії і щось планувати, і це буде виходити, тому що тут немає великого рандому. І одночасно з тим можна грати розслаблено, не думаючи на десять кроків вперед, а просто ти, у тебе відкривається карта, ти малюєш гілку і йдеш собі далі. Ну і звісно, вона підійде для тих, хто, як я вже казав, полюбляє грати у соло, тобто один, ну або для тих, у кого просто немає друзів. Ось така гра «Наступна станція Лондон». Гарна, розумна і проста. Ну і для тих, хто любить щось поз'єднувати. І на цьому все. Пишіть у коментарі, як вам ця гра. Якщо ви в неї грали, то напишіть свій ігровий досвід. Якщо не грали, то опишіть, чи сподобалось вам це відео і сама гра у відео. І, звісно, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки та тицяти на дзвіночок, аби не пропускати нові ігри та інші проекти від видавництва Feelindigo. Бувайте!